Полиция! Держу! На пол лежать! На пол лежать! На пол! Руки за спину!
Масштабна спецоперація у Києві. Силовики вриваються одразу в кілька помешкань. Просто серед ночі витягають із теплих ліжок 4 учасників банди. Чоловіки спортивної статури з яскравими татуюваннями. Під час обшуків у них чого тільки не знайшли: зброю, вибухівку, підроблені номерні знаки та навіть маску Путіна, а ще спецформу та шеврони. Саме прикидаючись працівниками СБУ, розбійники зухвало пограбували іноземців в Бородянському районі.
Перегородили рух транспорту громадян Туреччини з двох сторін двома джипами та заволоділи грошовими коштами в кількості 20 тисяч доларів.
І все це під дулом пістолетів. Іноземців грабіжники побили, скрутили та вклали обличчями в землю. Але в те, що все відбувалося саме так, не вірять родичі затриманих. Навіть знайдені в домівках докази їх не переконують.
В спорткомплексе он на охране стоял. Ему, может быть, и положено. Может, и положено этот шокер иметь. Я никогда в жизни не поверю, потому что он не мог. Он настолько добрый.
П'ятий затриманий – особа одіозна. Роман Сович, боксер, учасник АТО і засновник патріотичної організації, членів якої вже неодноразово звинувачували в рейдерстві та кришуванні. Щоб його впіймати, довелося влаштувати засідку біля ресторану. Під час затримання чоловік примудрився збити правоохоронця.
Коли ти сидиш в машині, тобі під'їжджає авто і перекриває дорогу, виходить людина в чорному і б'є тебе по лобовому стеклі. Враховуючи обставини, я дійсно сів та поїхав. Ну, я не бачив працівника поліції.
Саме Романа Совича слідчі вважають ватажком небезпечної банди. Але чоловік запевняє, інші затримані – це сусіди, а він взагалі жертва конкурентів, бо заснував охоронну фірму та надає відповідні послуги на прохання підприємців.
Таким чином використали, знайшли метод, як мене усунути. В даний момент я захищаю дуже аграрний, серйозний аграрний холдинг, в якому більше 2000 працівників.
Та в поліції кажуть, зібрані докази беззаперечні, навіть іноземці впізнали своїх кривдників. Не допомогли псевдо-СБУшникам ані ретельно складений план, ані залишені вдома на час нападу мобільні телефони. А ще правоохоронці підозрюють, що такий розбійний напад на їхньому рахунку не один.
Проводиться аналіз всіх злочинів, які були скоєні на протязі останніх 10 років, де використовувалася як символіка силових структур, так і автоматична зброя.
4 чоловіків зараз тримають під вартою, а ще одного відпустили під домашній арешт. Всім учасникам банди загрожує до 15 років тюрми із конфіскацією майна.